Наша, нашого виробництва, Черкащини.
Ще ми скажемо це потім. Я так коротко сказав, а потім ви скажете.
Да. Не імпортна.
Риба нашого виробництва.
Да, Іркліївська, Іркліївська риба.
Підтримуємо, підтримуємо.
Він коли стає води, він підіймається. У нього так настроїться.
Пишіть.
Я скажу відверто, дякуючи Сергію Олександровичу, він дав тепловізор нам, бушний, і ми з хлопцями ділимося і працюємо.
Ее легкий посол делают и прячут на острова. А на коптере, когда поднимаешься, то на коптере видно, тогда раз там квадрат проработали, вот этот сектор есть. Все, нанесли на карту, что и такие моменты. И все, уже все.
Ну, дешевые модели, недорогие.
І ще такий момент, все, що на часі. Зараз пішли, пішла в розгарі нерест, зараз працюємо по всій межі області. Леськи, Худяки, заповідник Роський, Нижньосульський заповідник, Канів. У нас буває необхідність, що нам буває треба хлопці з роти спеціального призначення з лютого, тому що не співає, нас не вистачає, щоб може з лютим переговорити, щоб нам на нашу вимогу оперативніше давали хлопців, тому що бувають такі, що треба робити облави, це така ситуація.
Хорошо, я погоджуюсь.
Наші.
Засобів забезпечення, тобто все, що от, е, необхідно. Напишіть квадрокоптер, тепловізор, човни. І тоді таким чином ми в, в конкурс, на конкурсній основі ви зараз маєте подати.
Ну,